Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо компактний професійний освітлювальний приборчик Aputure STORM вісімдесят C. Давайте подивимось на комплектацію. По-перше, сумочка заєбісь. Напівтвердий хардкейс, такий полухардік, з, зі стрепіками, куди ви можете запхати якесь додаткове обладнання, типу стоечок або маленького софта. Перше, що ми бачимо, це шнурочок. Цей приборчик працює від загальної мережі двісті двадцять вольт. Бачимо ось такий маленький баластик зі страхуйкою, який втикається в прибор, а сюди в баластик втикається шнурок живлення. На баластику ви можете побачити на резиночці кріплення під V-mount, який можна закріпити прямо на приборчик або на окремий клемпік на стійку. Таку насадочку для розсіяного світла і маленьку кастрюлечку. І нарешті сам приборчик. Він дуже компактний, має потужність вісімдесят ват по споживанню. Корпус дуже надійний, виготовлений з надзвичайно якісних матеріалів. Ліра для регулювання куту нахилу однорука, і це дуже комфортно. З іншої сторони ліри якраз можемо побачити замочок під V-mount, щоб закріпити баласт. Виглядає це так. Живити цей приборчик можна не лише від мережі двісті двадцять. Можна взяти V-mount, ді сі-шечку втикнути в приборчик і буде світити. А якщо у вас є мощняцький павербанк, то можна живити по ю ес бі сі. Підтримує до ста ват. Ось таким легким способом ми можемо заживити цей приборчик. А використовуючи V-Lock на лірі, ми робимо це ще компактнішим, ніж було. В цьому приборчику ви можете побачити байонет нового типу міні-пролок Bowens. І відрізняється він від стандартного Bowens тим, що стандартний Bowens ви втикаєте, шукаєте пазики і потім провертаєте сам модифікатор світла. А тут це робити не треба. Ви попали в пазики і просто затиснули. Насадочки, які ми бачимо в комплекті, це така малесенька кастрюлька. Вставили і затиснули одним рухом. Це дуже комфортно. По вихідній потужності цей малесенький приборчик без рефлектора він має потужність шість з половиною тисяч люкс на одному метрі при температурі світла п'ять тисяч шістсот кельвінів, а з рефлектором вже майже двадцять тисяч люкс на одному метрі. Цей приборчик має світловий модуль BLAIR-C G, і це дозволяє працювати у режимі сі сі ті від тисячі вісімсот кельвінів аж до двадцяти тисяч кельвінів. сі ар ай він має дев'яносто сім, а ті ел сі ай дев'яносто дев'ять, що є дуже класним результатом, бо це професійне світло. Такий діапазон по кольору забезпечує цей новий модуль, бо він використовує світлодіоди синього, кольору індиго, бурштинового, червоного та кольору лайм. А це означає, що це нам дає більшу яскравість, більшу насиченість і покриває дев'яносто відсотків